Всім привіт! Міняю на Уралі, нарешті дійшли руки до резинок, підножок. От одну замінив, до речі, вона така ціла, ну вже, як сказати, вже вона така сорокалітня. Ця то вже ремонтована попереднім власником. Класно замінилися, класно стали. Добре, помогла мені кияночка. Все супер. Але сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Ой. До речі, ще й втулки поміняв е- салінблоки, оці амортизаторів верхні. Дивіться, тепер хочу поміняти оцю лопнувшу. Як ви думаєте, в чому я в шоці? В тому, що якраз замінити неможливо без зняття коляски. Це просто капут. Треба знімати з яблука, відсовувати в сторону коляску. Десь на сантиметрів так мінімум десять-дванадцять. Ну, на, на ширину цієї резинки, підножки. І тільки тоді замінювати. Якщо ту ще я зможу, наприклад, там <clears throat> попід верх якось, да, то, то цю не зможу, бо вона напроти тяги. Якраз от таке. І чесно, бажання в мене це робити ніякого немає. Але треба. Але треба. Тут шплінт. Треба розшплінтувати один. Потім вийняти цей шплінт, теж розшплінтувати. І ключиком на, здається, на дев'ятнадцять чи на сімнадцять, не пам'ятаю скільки тут, на сімнадцять, можливо, да, на сімнадцять. Викрутити. І все це зробити. А, ще й отут викрутити, бо воно ж нас не зніметься. Бачите, такі оригінальні болти ще. X. Це що, з десять, здається, на десять. Все правильно, бачите. Так що ось така біда у мене. Хоча ні, тут, здається, на дванадцять должно бути. Чому X? Що означає X? Ось. Ну що, відмитий мотор. З цієї сторони вже трошечки треба ще раз пройтися. До речі, зняв я оце шлангу цю. О, це на сапуні було. І воно працювало. До речі, ось так воно виглядає. І прикольна, до речі, система. І тут якийсь заводський хомут, я б сказав. Як він працював, бачите, тобто він отак зажимається. Ну, я не, не, не завжди таке бачив, тому прикольно, прикольно зроблено. Тобто надягається на сапун, зажимається, все, і він там фіксує трубку цю.
Це ерунда. Викинули все. Тут уже все так виглядає. Ще щіткою металевою пройдуся ребра, повідмиваю, заміню люльку. Це непонятно <laughs> що. Ой, це взагалі, да, таке. От. Нічого, він якби поки є, це добре, але бажано поставити новий. У мене є, здається, не знаю, чи буду ставити, чи ні. Ось так. <clears throat> Ну і далі буду відмивати, натирати. Займатися до кінця відчисткою Урала, до приведення в такий гарний вигляд. Налаштування, да, налаштування ще потрібно деяке мінімальне, і тоді вже буде продовження. А зараз поки що так. Ну, а ну і підфарбувати оце крило. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, дивіться до кінця кожне відео. Буду вам дуже вдячний. До нових зустрічей, всім пока.